Другий рік поспіль у Вараші пройшли дитячі змагання «Перегони на ґрунтах». Захід організували за громадський бюджет.
Виявилось бажаючих ще більше, ніж ми очікували, так як ми подавали проект «Громадський бюджет» і виграли цей проект. Нам було фінансування від Вараської міської ради. Захід спільно з Департаментом культури, туризму, молоді і спорту. Спортивний клуб «Амбер Трі Спортс».
Попередньо зареєструвавшись, у перегонах взяло участь 100 дітей віком від 5 до 18 років. У першому етапі змагалися на велосипедах, у другому – бігли на випередки. Для дітей 5-8 років організатори підготували дистанцію 60 метрів ґрунтовою дорогою. Діти 9-11 років підкорювали 400-метрове коло. Підлітки їхали та бігли два кола, тобто 800 метрів. Учасники долали дистанції невеличкими групами, відповідно до вікових категорій, окремо хлопці та дівчата. Підтримка рідних та вболівальників додавала дітям запалу. Вони змагалися як справжні спортсмени, продемонстрували хорошу фізичну підготовку.
Я бігла, дуже старалася і зайняла перше місце.
Мені дуже сподобалося приймати участь. Бігу і велосипеді зайняла перше місце.
Дякую організаторам за змагання.
Спорт – це здоров'я, і це дуже приємно, що в нас в місті проводяться такі хороші заходи.
Усі учасники змагань отримали солодощі та медалі. Переможці кожної вікової категорії – грамоти, пам'ятні подарунки та кубки. Посмішки на обличчях дітей засвідчили, що свято вдалося.
На бігові я був впевнений в собі, ми з Іллею тренувалися, тому ми вирішили, так як разом тренувалися, разом прибіжимо.
Особисті враження досить круті. Такі заходи потрібно проводити, аби молодь, діти могли себе десь показувати, могли вести здоровий спосіб життя, закликати молодь бути активними, адже це майбутнє України.
У Вараші проводять чимало заходів, орієнтованих на популяризацію здорового способу життя. Цього року важливим завданням усіх змагань став збір коштів для ЗСУ. Зібрана на перегонах сума уже перерахована на потреби військовослужбовця з нашого міста, який сьогодні боронить Україну на передовій. Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».